Доброго дня. Тренінг проводиться на підприємстві «Запоріжжя Електротранс», попередньо узгодженому з учасниками тренінгу, в умовах, що імітують дії персоналу під час випуску трамваю у лінію, де відсутні або зведені до мінімуму шкідливі та небезпечні фактори.
Тренінгу «Безпечний випуск трамвая в лінію».
До виконання робіт з підготовки та безпечного випуску трамваю у лінію допускаються особи не молодше 18 років, які мають відповідну кваліфікацію, пройшли медичний огляд і не мають медичних протипоказань, пройшли інструктажі, навчання, стажування та перевірку знань з питань охорони праці, пожежної безпеки, електробезпеки, які засвоїли безпечні методи і прийоми роботи, користування засобами індивідуального та колективного захисту.
Основні акти з охорони праці, що діють в межах підприємства та стосуються тематики тренінгу, це Закон України про охорону праці, типове положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці, положення про розробку інструкцій з охорони праці, також Закон України про дорожній рух, про міський електричний транспорт, правила експлуатації трамвая та тролейбуса, правила надання послуг з перевезень міським електричним транспортом. Основними шкідливими та небезпечними факторами при виконанні робіт з підготовки та випуску трамвая у лінію є це незручна поза під час виконання деяких ремонтних робіт, падіння з висоти слюсаря, падіння з висоти предметів, напруга в електричній мережі, нервове напруження при управлінні трамваєм, монотонність праці при управлінні трамваєм, підвищені рівні шуму, вібрації, наявність високої електричної напруги.
Під час випуску трамваю у лінію працівник повинен використовувати спеціальний одяг та засоби індивідуального захисту. На робочому місці повинна знаходитись медична аптечка з повним набором медикаментів. Працівники мають знати та дотримуватись правил електро, пожежної безпеки, безпечної експлуатації електроустановок, робот з інструментом та пристроями, надання першої долікарської допомоги. Під час роботи необхідно постійно дотримуватись правил та правил носіння спецодягу, користуватись засобами індивідуального і колективного захисту.
Переходимо до практичного відпрацювання навичок, а саме випуск трамвая у лінію. Майстер технічного обслуговування видає завдання працівникам.
Майстер дільниці першого технічного обслуговування Олександр Михайлович Блашенко. Першим етапом технічного обслуговування трамвайного вагону є його мийка та прибирання. Першим етапом мийки вагону це є обробка вагону керхером, який збиває дуже добре бруд та пил. А потім другим етапом є прибирання та дезінфекція салону. Зараз протирають поручни дезінфекційним раствором. Третім етапом мийки є дезінфекція салону дезінфікуючими речовинами для подальшої проведення технічного обслуговування. Наступним етапом після прибирання є огляд акумуляторної батареї. Акумуляторну батарею перевіряємо цілісність банок, кривда, плотність речовин, яка знаходиться в банках, а також кріпежі на проводах. Після прибирання та огляду акумуляторної батареї вагон переставляється під оглядову вишку та оглядові канави з приямками. Тут буде виконуватися робота слюсарами та слюсарами-електриками. Електрики будуть обслуговувати електровузли та оборудовання, а слюсара з ремонту рухомого складу будуть обслуговувати механічне обладнання. То, що після діла, да і все.
Після закінчення технічного огляду та оформлення технічного журналу вагону, вагон перевіряється в лінію та виїжджає на розстановку. Після закінчення технічного огляду в поїзній книзі технічного журналу вагону ставляться помітки майстра та також, що вагон пройшов технічний огляд.
Доброго дня, водії трамваю прибувають на роботу гарно одягненими, з гарним настроєм, з посмішкою на обличчі та направляються зразу до медичного пункту, де кожен проходить передрейсовий медогляд.
Доброго дня.
Доброго дня. Дякую.
Так.
Сідайте. Скарги є?
Ні, скарг немає.
На стан здоров'я ні.
Немає.
Ну, проводимо пробу на алкоголь. Клубочка. Активно. Так, виміряємо артеріальний тиск. Тиск ваш в нормі, 120 на 80.
Температура не підвищувалась. 36,2. Так, мой висновок. Я вас допускаю до виїзду. Будь ласка, розпишитесь. Немає скарг. Да, скарг немає. 23.
Добре, дякую. До побачення.
Згідно з часом, вказаним у наряді, являються до диспетчера депо, де пред'являють водійське посвідчення на право керування,
Доброго дня. 16 на 5.
отримують технічний журнал вагону, розклад руху, звіряють часи, щоб не порушувати розклад руху, в заданий час бути на всіх зупинках.
Документи ось. Лідія Іванівна, 13:35.
Добре. Ознайомлюються зі всіма розпорядженнями, які були введені.
На маршруті на вашому немає ніяких змін. Так, 16 на 5, 0:30.
Отримавши технічний журнал, розклад руху та шляховий лист, водій йде, приймає екіпіровку. Водії при прийманні вагону вже заздалегідь, підходячи до нього, оглядають зовнішній вигляд, стан скла лобового, фари, струмоприймач на вагоні. <clears throat> І далі вже оглядає салон.
Заходимо до кабіни, також перевіряємо, щоб усі були кнопки на місці, усі тумблери були в правильному положенні, щоб вони не були перекручені, не були поламані тощо. Позаду також є панель, ми її також перевіряємо, перевіряємо звукову сигналізацію, щоб вона працювала. Вся сигналізація позаду, лампочки червоні повинні працювати, вони всі працюють. Тобто ми все перевірили. Тепер ми відпускаємо мотузку пантографа, вона була закріплена, ми пантограф підняли, перевірили, що мережа є, напруга в контактній мережі є. Тобто ми можемо включати далі вагон, перевіряти далі його роботу. До салону я перевіряю поручні, перевіряю кріплення сидінь, перевіряю, щоб усі м'які обшивки були цілими, непошкодженими, перевіряю, щоб були повністю люки, якщо вони закриті, щоб вони повністю прилягали до кузова, щоб вони не були перекошені. Перевіряю всі форточки, щоб вони були закриті, а потім, щоб можна було легко відкрити. Це все перевіряється методом перевірки. Підходячи до Середньої частини тут знаходиться акумуляторна батарея, але зараз вона вімкнена. Після повної перевірки усіх технічного стану вагона, переконавшись, що все працює правильно, я вирушаю по маршруту.
Тренінг пройшов успішно з дотриманням нормативно-правових актів з охорони праці. Зауважень немає.